Христос воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри! Святкуючи знову Пасху Христову серед жахіття повномасштабної війни, яка триває вже четвертий рік, ми щоразу глибше входимо у велике таїнство жертви, принесеної Господом Ісусом спасіння нашого ради. Божий Син, ставши людиною, віддає Отцеві найцінніше своє життя. Суть пасхальної сили, яка єдина спроможна долати насильство, знущання і смерть, об'являється нам у добровільній Христовій самопожертві.
Христос воскрес! Бо сьогодні наші серця сповнені радістю Воскресіння Христа, який виходить у сяйві із гробу. Порожній гріб розкриває нам повноту життя людини в Господі, до якого ми покликані в радості Божих дітей. Ця радість дана всім, хто бачить у хресному дереві двері до оновленого життя у Воскресінні. Адже Христос, будучи живим Богом, з превеликою любов'ю до нас вирішив добровільно прийняти страждання, хресне розп'яття і смерть, щоб воскресити із собою впалу людську природу та у своєму воскресінні дарувати нам життя вічне.
Христос воскрес! Бо і Воскресіння Сина Божого показує, що Його самопожертва є не кінцем, а новим початком життя кожного з нас. Христова добровільна смерть на хресті страшна, дійсна, але живоносна, як жива і незаколена жертва. Покликані бо ми не до смерті та небуття, а до життя та радості в Бозі. Хто жертвує собою не в ім'я задоволення власних амбіцій чи людських ідей, а віддає себе добровільно Отцеві, той уже воскресає.
Бо у цей світлий день перемоги життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою, закликаємо вас впевнено перебувати у вірі, надії та любові, які нам приносить Воскреслий Господь. У радості Воскресіння Христа вітаємо наших воїнів-героїв, синів і дочок України, які захищають нас на фронті та які зазнали поранення і готові жертвувати усім з любові до своєї землі та рідного народу. Хай упевненість у перемозі буде цілющим бальзамом на всі наші рани, душевні і тілесні. Відкрийте своє серце Христові, який бачить вашу жертву та ваш біль і робить їх своїми.
Христос воскрес! Бо у своєму воскресінні Христос знищив смерть і страх перед її носіями. Апостол народів стверджує, що саме страхом перед смертю диявол тримав у своєму рабстві людський рід. А що діти були учасниками тіла й крові, то він подібно участь у тому брав, щоб із смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, хто їх страхом смерті все життя тримав у рабстві. Послання до євреїв, 2 розділ, 14-15 вірші.
Вітаємо кожного з вас, дорогі брати і сестри, любий український народе, хто чує ці слова, та сердечно зичимо, щоб пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри й надії, яке засяяло від живоносного гробу, ніколи не згасали в наших душах, допомагали долати труднощі, відганяти розпач і знесилення. Віруймо, що зло неодмінно буде переможене, бо Христос воскрес, воістину воскрес!